Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. І сьогодні хочу з вами обговорити таку тему, як швейна машина. Дивіться, я вам обіцяла зробити огляд швейних машин і взагалі приладдя у тутешніх магазинах у Франції. Але це не є таким можливим таким, ну, прямим заняттям, тому що вони не люблять, коли знімають щось там в їх магазинах. Тому я це буду робити саме на сайтах. Які сайти я обираю? Amazon, французький Amazon і Mondial Tissus. Mondial Tissus – це сайт з тканинами та усім швейним приладдям, яке тільки може у них бути, тому що це один з найширших <clears throat> таких майданчиків, де можна щось купити і в інтернеті, і є магазини по всіх регіонах Франції, тому тут можна теж дивитись швейне обладнання. Так що давайте поїхали. Почнемо ми з Amazon. Чому я ще зараз почала це дивитись? Тому що мені потрібна швейна машина. Та машина, яка в мене, яку мені давали на використання, вона, на жаль, ну, по-перше, не та, звісно, що це побутова машинка, вона не та, ну і є в ній деякі моменти, які не дають мені шити. І зараз собі шити щось я просто не можу. Тому дивлюсь на Amazon, тому що це одна з тих майданчиків, де я буду щось замовляти. Планую, в принципі. І таке, щоб було теж мені недороге, тому що я зараз просто фінансово не можу потягнути, ну, нормально собі мені звичну машинку, як професійну. Тому є дуже, ми пройдемось за варіантами, які дуже <clears throat> економічні, але не є поганими. Brother. Ви знаєте цю модель. Ось 179,99 євро вона коштує. Зараз навіть ще знижка. Коштувала вона майже без одного центу, без одного євро 200 євро. І зараз можна її замовити саме за ціною 179,99. Вона напівкомп'ютерна і, ну, чому я кажу напівкомп'ютерна? Тому що, дивіться, це в мене зараз без перекладача. Тут є вибір швів, ну, вона не прям така, щоб, знаєте, але вона дуже добра. Я знаю Brother, я дуже задоволена. Тут є самі необхідні мені строчки, програми, все. Повірте мені, коли ви шиєте, ви, <clears throat> вибачайте, коли ви шиєте, ви не використовуєте всі ті гарні декоративні строчки, якими нашпиговані взагалі то машинки швейні. Так що можна тут побачити, що в неї є ось такий звичайний корпус, ось таке табло, де ви вибираєте собі. Чому я кажу напівелектронне? Тому що тут, бачите, ось такі рычаги, які допомагають, ну, вибирати. Тобто вони достатньо механічні <laughs> на електронне табло. Я не знаю, як ще вам це пояснити. Дуже зручна і надійна достатньо. Це горизонтальний челнок. Ось такі, що тут додається, шпульки, усілякі лапки, ну, звісно, що педаль зі шнуром, інструкції і так далі. Ось так вона виглядає в інтер'єрі. До речі, це інтер'єр швейний, який теж продається окремо. І ось так її можна розташувати на столі. Дуже приємний варіант. Я вам скажу, що як для мене, то це дуже приємний економічний варіант, тому що вона достатньо мобільна, я не залишаюсь на одному місці, але мені треба щось шити. Я просто не можу собі дозволити чисто морально купувати речі, які мені не подобаються на їх зміст по виготовленню. Ось такий є Зінгер. До речі, тут дуже полюбляють Зінгер, це дуже популярний тип машинок, і це самий простий, скажімо так, тип, але зінгери вони дуже-дуже класні. Я їх тут вже скуштувала, так скажімо, вони дуже класні. І ось така 208 євро 99 центів коштує і дуже скоро може і прийти на 13 лютого. Ось такий зінгер так само просто механічний. Давайте йдемо далі. Той же бразер вже є <clears throat> більш нашпигований різними строчками, тобто закріпка в цьому бразері 249 євро він коштує, практично 200, 250 євро він коштує. Тут є і, дивіться, так, що тут? Тут є швидкість, можна вибирати, тут є кнопками ви розвертання назад. Я так розумію, тут ще ось ця голка намальована, що тут скоріш за все, є ще таке точечне закріплення. Це теж дуже комфортно. Ну, звісно, що горизонтальний челнок — це дуже добре. Ну і різні всякі там плюшки, приплюшки. 249,99 євро воно коштує. Ходімо далі. Є Бразер 129,99, це взагалі саме проста. Такого типу, в принципі, практично в мене колись була машинка, мені вона просто потрібна була для петель. І вона дуже класно навіть шиє просто одяг. Тобто я в ній не побачила нічого. Ось про цей бразер я вам розказую зараз. Нічого в таких типах машинок, нічого лишнього, все. І трикотаж вона шиє дуже добре, і петлі вона робить, ну просто неймовірно. І, звісно, що давайте подивимось, що тут. Так, в мене була такого типу, але в мене був вертикальний челнок, а тут горизонтальний. Горизонтальний мені дуже подобається, я вам скажу одразу. Знову ж таки, Зінгер, Бразер, Зінгер, Бразер, Зінгер. Ось такі машинки, як за 50 євро. Це просто іграшка, скажімо так, ну, тобто вона може шити, вона може там підшити штору, наприклад, але в неї немає такого, щоб, знаєте, <clears throat> ну, от вона просто була ну, от надійна, щоб там зшити якусь достойну річ. Ну, вона не витягне просто це. Так що на них ми не зупиняємося, але такі ціни є. Є бразер навіть за 89,99 євро, ось бачите. Оверлок 329,99, якщо комусь цікаво. Тут дуже така є відеоінструкція, відеоогляд, як що там йде. Ну, оверлок мені не потрібен, він в мене є, хоча я ще ні разу тут ним не користувалась. Мені його, скажімо так, подарувавши, віддали місцеві, то, ну, так, щось я ще руки до нього не дійшли. Є ось такий звичайний за 100 єврів, за 100 євро бразер, ви бачите, з блакитною частиною панелі. Є Hyundai ось такий. Ну, тут за цей Hyundai я знаю, в принципі, за Hyundai я знаю дуже багато гарних відгуків, особливо від тих людей, які шиють саме джинсу чи якісь такі достатньо уплотнені тканини. Це для звичайних тканин, для тонких та середніх тканин. Машинка, я не знаю, дуже приємна ціна.
81 євро, ну, практично 82 євро, але все одно я щось, ну, тут розходяться відгуки, і це відгуки саме людей-французів, ну, звісно, що не наших. І я вже давно на неї заглядаюсь просто за кольору, знаєте, от просто, ну, якось він приваблює. І ще ось такого типу ще був один Hyundai, він трошки, ну, практично такої ж ціни, але так теж чорний. Просто за кольору він мені дуже сподобався. Я просто думала, планувала собі, що якщо там, ну, щось таке не дуже значне, але просто відшивати собі, поки в мене не стане нагода купити собі щось, ну, більш таке нормальне, достойне, тому що я все ж таки за свою звичну мені професійну машинку, то, звісно, що такий варіант для переїздів, то він дуже зручний і щось підшити, то це дуже добре. Так, можна купити ось такі машинки Каріна, як ось ця, 299 євро. Вона коштує так само горизонтальний, дивіться, горизонтальний челнок. Тут є все, вона комп'ютерна, коштує 299 євро, зараз я вам сказала, це вже зі знижкою 15%, це дуже зручно. Можна, я от не знаю, що тут, ну, показують, що є такий додатковий як столик, щоб було зручно шити якісь великі речі. Ну, я так сподіваюся. Я тільки зараз дивлюсь на такі машини, але я не знаю, хто така Каріна Professional і що в неї, які є особливості чи вади. 179,99 є отака Віола. Віола — це теж якийсь, не знаю, що це за тип машини. Дуже багато різних строчок. Є точечна закріпка, є розворотній кнопочний варіант розвороту стіпка. Є та ж швидкість можна вибирати. Ну, тобто дуже багато всього, звісно, що горизонтальний челнок, дуже багато якоїсь там додаткової начинки. Ви бачите всілякі там і там відвертки, і інструкція, і шпульки, і так далі. Тобто навіть у Бразер <laughs> там чи 4, чи 5 шпульок, а тут всього 3. Хто це така Віола Ательє, я не знаю. Дівчата, хто знає, пишіть і ваші відгуки. Тому що тут, ну, така собі історія з відгуками, я не дуже довіряю цим французам, скажу вам чесно. Тому що французи тут, ну, не дуже вони полюбляють так, щоб шити професійно. А машинки вони вибирають собі дуже прості, скажу вам одразу, нормальні машинки, професійні чи біля професійного, такі побутового типу, але під професійний їх масштаб вибирають тільки вже професійні кравці. Таких я Ще у відгуках не зустрічала, тільки різні там <clears throat> всілякі прості люди, скажімо так. Так, ось ця рожева історія Зінгер. Ну, Зінгер тут повсюди, 179,99. Звичайний набір строчок. Тут, що, до речі, тут є? Яке тут, ну, звісно, все, я бачу. Тут вертикальний челнок. Не хочу я з вертикальним челноком, скажу вам чесно, щось він мені останнім часом не дуже подобається. От. Тоді йдемо далі. Є ось такий зінгер, ви бачите, тут ціла купа цих зінгерів, дуже багато вибору. І ви можете на свій улюблений смак це зробити. 180 євро, 159 євро, 179 євро. Ну, тобто, ось такі є зовсім малесенькі, ну, то, звісно, що для тих, кому треба щось там, ну, із серії дома, щось таке, чи для дитини купити, погратись, ну, скажімо так, тому що Brixton, Safan LF, я не знаю, що це таке, що це за машинки і яка в них цінність. Є ось така машина для пошиття, ось такого типу, вона вже більш така, начебто вона не маленька, але вона більш серйозна, серйозніша, ніж були такі машинки маленькі. І що я хочу тут розгледіти, я не зовсім розумію. Тут навіть, тут, бачите, тут горизонтальний челнок, але в цей горизонтальний челнок входять шпульки саме металеві, що це дуже-дуже рідкісна річ, але дуже гарна річ для тих, у кого дуже багато металевих шпульок. Так що подивіться на цю машину, можливо, комусь просто для швидкого пересування така невелика подружка за 108, за 109 євро, не дуже велика ціна і підійде. Далі, знову ж таки, в нас є якась Каріна Комфорт. Не знаю, що це за Каріна Комфорт. Це якась за 319 євро. Вона дуже, ну, така надійно нашпигована, скажімо так, всякими строчками, стіпками, як це правильно, але все одно тут є горизонтальний челнок, що теж дуже добре. Вона механічна, але тут є точечна закріпка, тут є розворот, все на кнопках. Це дуже, дуже приємно, ще особливо, коли є оцей рычажок для швидкості. Так що, хто знає, Бернет. Бернет нам пропонують за 349,99. Ну, Бернет – це вже така достатньо відома серія машин, тому якщо я колись думала, ну, мені просто, чесно, в мене є дитина, на яку в мене дуже багато коштів виходить. Тому я просто зараз Знаєте, навіть можливо, щось я зможу собі. Ну, я роздивляю взагалі цю машинку Бернет, скажу вам одразу, поки навіть я не працюю, так, щоб офіційно, так що <clears throat> роздивляюсь, розглядаю цю машинку. Ось такий є оверлок Jaguar і 379 євро. Я вам скажу одразу, що я не порівнюю ціни з Україною, тому що я не знаю цін в Україні. Ось так. Не знаю. І тим паче, що зараз практично 2 роки вже війни, які там можуть бути ціни, я не розглядаю, тому що мені зараз дуже, ну, воно не наразі, скажімо так. Знову ж таки, повторюються машинки, ще раз ми можемо побачити дуже багато Зінгера, той же Hyundai за 89,99, ще з платформою, щоб було дуже зручно. Є ось такий Бріджита, ну, якась така маленька, не знаю, можливо, це така, знаєте, побутова, іграшкова машинка для чогось такого, ну, просто вдома там щось там, фартушок якийсь підшити. І ще в нього є кольори. Чорний, ось такий неймовірно яскравий м'ятний колір і звичайний білий. Так що, кому це буде цікаво, і, звісно, що коштують вони 99,90. Я не бачу, тут є загальні строчки, але я не бачу в ній надійності, щоб вона мені, наприклад, допомогла зшити мої особисті речі. Ну, так, надійно, знаєте, тому що коли в тебе вже є звичка до чогось надійного, ну, щось таке дуже іграшкове купувати не дуже хочеться. Ось такий є Зінгер, в нього дуже незвичний колір, такий сірий, приємний, з червоним поєднанням. Ну, дуже воно таке приємне на вигляд. Є, ось тут побачимо, що це горизонтальний чолнок. 327,79 коштує і, в принципі, ну, така собі стандартна модель для якоїсь невеликої, але постійної роботи. Утен. Я не знаю, що це за Утен. 186 євро коштує ця машинка. Вона електронна. В неї є, що тут в неї є? І в неї є, до речі, чолнок такий вертикальний, що не дуже для мене, наприклад, це приємно. Є інші моделі Утен вже з чолноком горизонтальним, ви бачите. Це ось такий її <clears throat> вигляд зараз.
Загрузиться. Ось така вона, дуже-дуже така нашпигована, 269,99 і 299,99 ще зі столиком, будь ласочка, ви можете собі таку придбати. Так що, хто знає, хто такий Утен і з чим його їдять, то будь ласка. Є ось такі машинки, як Heao, я не знаю, як вона правильно вимовляється, але все одно вона така є. За 199 є бразер з якимись китами та дельфінчиками, але стандартний набір там строчок. І є Любі, ну майже моє ім'я, знаєте, за 41,80 євро. Ну просто неймовірна ціна у м'ятному кольорі. Так що кому це буде цікаво, будь ласка. Так, тут на Amazon я не хочу затягувати так дуже довге відео робити. Давайте перейдемо на Mondial Tissus. Mondial Tissus в нас є, має так, де тут machine à coudre. І, будь ласка, ми маємо machine à coudre ось такий варту. Дивимось усі. Тут не дуже великий вибір вони дають з машинок, але тут дуже багато зінгеру. І дуже багато, дуже мало економічних моделей. Як ви бачите, ось ці 199 євро та 299, для них це економічні моделі. Дешевше цієї ціни, дешевше 200 євро я ще в них не бачила ніколи. Є ось такі Зінгер, тут практично всі Зінгер. Я навіть в самому магазині не бачила інших машин, окрім Зінгер. Ви бачите, які в них ціни. До речі, ось така машинка, вона ще й вишивальна, але, здається, вона просто вишивальна. Так? Так, це просто вишивальна машина. Для тих, кому це актуальна, ця інформація. 2490 євро коштує ось така машина на Mondial Tissus. Звісно, що кому це цікаво, ви можете до такої машинки так звертатись. Я не знаю там хитрощів в цих машинках, тому розбирати її я не бачу сенсу, але вона ж все ж таки є. Є ось така машина за практично 1500 євро. Вона Зінгер. Я вам скажу, що тут дуже, так, де тут чолнок горизонтальний. Ця машинка вже напівпрофесійна, ну, тобто вона, звичайно, що вона не проста, прямострочна, в ній є свої особистості, але вона особливості, але вона достатньо добра для того, щоб, ну, просто шити практично все. Там прямо зовсім товсте неможливо відшити на ній, але вона дуже класно відшиває. Просто я це вже бачила, і на таких, ну, прямо потужних мені вже довелося спробувати попрацювати, скажімо так. Є Machine Pfaff. Це, до речі, один з таких невеликих виборів, тому що практично все, як я казала, це Зінгер. І ось такий Pfaff. 449 – це один з економічних їх варіантів. Ось така є Pfaff, в неї горизонтальний чолнок, скоріш за все. Так, де тут? Немає тут показаного чолнока. Але ось ця панелька, я бачу, що по ній це точно з вертикальним чолноком, не горизонтальний, тому що панельки вони не даються так просто. Але ось у цій машині вона горизонтальна, і тут мені схоже, що тут такий, он там є пластиночка, немає фотографії ближче, але є пластиночка, яка відповідає за горизонтальний чолнок. 649 євро коштує така машина. Стандартний набір строчок, вона комп'ютерна, напівкомп'ютерна. Але, ну, Pfaff то є Pfaff, це є дуже видатний бренд з випуску швейних машин і взагалі виробів, так що, будь ласка, тут надійність просто <laughs> з самого початку її назви. Ось такий є Pfaff, дуже цікавий, 699 євро. Дуже цікавий варіант, він простий і знову ж таки він достатньо потужний в плані відшиву якихось, ну, таких достатньо складних варіантів, там з джинсою, наприклад. Вона дуже немає додаткових ніяких фотографій. Ця машинка дуже приємна. Ну, а ціна тут теж така собі цікава. Знову ж таки, Зінгер в нас іде. І ось з'явився якийсь старий формат Omnia. Боже, це сама найдешевша машина. Я так думаю, що вона просто з серії таких домашніх побутових, не побутових домашніх, а домашніх напів, це прямострочка, скоріш за все, я так розумію, як домашня професійна, десь так. Так що можна ще й таке придбати в магазині на сайті, саме на сайті, тому що таких БУ машин їх в магазині, ну, я ще не бачила в самому магазині. Знову ж Pfaff, ось такий, ним користуються, до речі, в ательє дуже часто. Вони для достатньо таких, ну, потужних тканин, товстих, джинса, товста, саме товста джинса, є строчки, і вона достатньо така, ну, потужнувата. Так що професійні кравці, ті, хто особливо тримають ательє, вони купують такі машини для того, щоб вони були мобільні, ці машини, і з ними можна було пересуватися, якщо щось. Так що 899 євро коштує такий Pfaff. Я вам скажу, що якщо порівнювати таку ціну на таку саму машину з Америкою, я трохи роздивлялась ціни по Америці на швейну техніку, ну, задля просто свого, скажімо так, задля своєї цікавості, не те, щоб я звідти цим займалась на замовлення. Але то було ще до війни, і десь в таку ж ціну 899 євро, але це було в доларах, ну, якщо там десь там якось перерахувати, то десь близько 800 євро, 900 євро вона так і коштує, навіть в Америці. Тому ну, це не просто якась там стоїть бандурка. Ось такий Pfaff є, я бачу, що тут є ще БУ, ось як 250 євро. Це точно БУ машинки, і вони продаються саме на сайті. Можливо, десь в якомусь магазині вони, ну, то треба знати, тому що ми ж не по всіх регіонах їздимо. Ось, вони стоять, але можна придбати такого типу машинку. До речі, в мене поки не зламалась машинка, ось такого, як 250 євро. Це що в нас? Армоні, Зінгер Армоні. Ну, якогось такого типу в мене була машинка, вона дуже схожа на ту, що в мене була. Ну, дуже схожа, просто, ну, трошки другі маховики, іншого кольору, іншого там, позначки на усілякі відмітки. Така машинка, вона в мене була БУ, мені її давали, коли я тільки приїхала. Але В мене її, звісно, що коли я переїжджала, її мені потрібно було віддати, мені її не залишили, але вона дуже класна. Чесно вам скажу, я спочатку не була в захваті взагалі-то від цього Зінгер, але вона мені дуже сподобалась, я була дуже в великому-великому захваті від цієї машинки. І я скажу вам, що вона навіть тонкі тканини відшиває просто неймовірно класно. Вона практично як машинка прямо строчна, до якої звикли багато кравців, які працювали саме на професійних машинках. Для тих, у кого не було ніколи професійної, ця машинка, вона неймовірно гарно, неймовірно професійно робить свою справу. Так що, якщо в когось і буде можливість, чи є нагода собі залишити від когось, чи ну, просто налагодьте її, і все вам буде добре. Вона вам замінить якнайдовше професійну машинку. Так що, дивіться, це Singer 4630 Harmony 100. Неймовірна краса. Неймовірна. Я просто за неї, я про неї згадую, як про свої, які в мене були. Так що ось такі далі все. Ну, я не знаю, що там, чи буде щось. Ні, не буде нічого, ви бачите. Ось такі машинки ми з вами роздивилися. Ціни ви вже в них трішечки побачили ціни на Amazon французькому та на Mondial Tissus, знову ж таки, французький сайт регіонний. Так що пишіть свої відгуки, які у вас машинки, якими ви задоволені, просто неймовірно, як професійний кравець, тому що я знаю, що багато кравців, які шиють на побутових машинах, і які знають, що навіть одні з не найдорожчих, але дуже гарних машин, вони дуже класно допомагають нам з нашою роботою. Пишіть, з вами були Історія Кравця. Ось така історія була в мене сьогодні. І до нових зустрічей. Всім!